Доброго вечора! Я з України. Сьогодні приїхала у гості до батьків і у гості, і допомогти з обробкою картоплі. Покажу вам, як виглядає город моїх батьків. В минулому році показувала вам. Бачите, в них тут так дуже затишно і дуже схоже на хутір або на село. Ну, трішечки інший стиль, ніж, наприклад, у мене або у сестри. В них так, скажімо, як раніше було і на хуторі, і в селі. І картоплі вони висаджують завжди дуже багато, точніше висаджуємо разом і викопуємо разом. Впродовж літа доглядають за картоплею тато і мама. Підпушують, окучують, ну а саджаємо, вибираємо разом родина батьків, наша родина і родина моєї сестри, тому що картоплю саджаємо на три родини. І сьогодні хочу вам показати взагалі, як виглядає город, що росте на ньому, і обробити картоплю від жука, тому що це вже саме зараз час для того, щоб картопля стояла гарна, щоб був гарний врожай. Для обробки картоплі від жука і від совки обрали ось такий препарат, ампліго називається, є у пляшечці, тут сорок мілілітрів. Такої упаковки достатньо для того, щоб обробити майже десять соток картоплі. Розводимо чотири мілілітри на десять літрів води, і цього розчину буде достатньо для того, щоб обробити одну-дві сотки. Чим гарний препарат? Тим, що він не змивається опадами, по-перше, це дуже важливо. По-друге, до нього немає звикання, тобто можна кілька разів ним обробити. Картоплю захищає протягом двадцяти днів. Можна використати ось такі чотири мілілітри пакетик на десять літрів водички, я таки буду використовувати. Один раз оброблю і потім зроблю другий пакетик, ще раз оброблю, тому що оприскувач в мене досить великий, важкий, і якщо наповню повністю його, буде важко мені з ним працювати. Найефективніший термін застосування – це фаза відкладання яєць і появи личинок. Ось коли вже таке бачимо, потрібно обробляти від жука, тоді молоденькі не вилуплюються і картошка стоїть чиста весь сезон. Після обробки очікуємо двадцять днів до збирання врожаю. Ну, завжди нагадую, що коли обробляємо будь-чим і будь-що, завжди застосовуємо засоби особистого захисту, тобто обов'язково вдягаємо масочку, хустиночку на голову, щось з довгим рукавом і також рукавички вдягаємо. Препарат у вигляді суспензії, тобто гарно розчиняється в водичці і гарно розподіляється на рослині, вкриваючи повністю рослину і не даючи шкідникам її вражати. Так, вирішила все ж таки взяти велику пляшечку для того, щоб два пакетика не відкривати, а просто зробити два рази по чотири мілілітра. Препарат у вигляді суспензії дуже гарно розчиняється у водичці, тому я його навіть не буду окремо розчиняти. Ось такий має мірний стаканчик, беру чотири мілілітри Ось так виглядає. І одразу виливаю в оприскувач. Беру десять літрів водички, просто гарно промиваю стаканчик прямо в оприскувач. Обробляємо в суху безвітряну погоду, щоб температура була не дуже спекотна, тому що в нас сьогодні в день було плюс тридцять один. Обробляємо або вранці, або ввечері. Ось як зараз, шоста година, і вже сонечко сідає, буду обробляти картоплю. Картоплю обробили, від жука захистили, і можна зробити огляд такий невеличкий, городу вам зроблю, покажу. Картоплі багато у батьків, як я вже казала, ну вже вечір, так що вибачайте, від мене велика тінь. Ось такий город. Так, заходимо. Ну, я ж кажу, у батьків все так, як було колись, так, як було раніше, тобто ні грядок, ні стежок в них немає. Ну і, мабуть, при такому об'ємі картоплі це і незручно було би. Будинок в них ось там, бачите, по тій стороні йдуть всі будинки, вон там сестра, мама, доця гуляють на лавочці, сидять. І ось так через дорогу таку невеличку в них город. У всіх тут так зроблений город. Город, мабуть, сотки три-чотири точно займає, тому що прибудинкова територія в них невеличка. Разом з будинком в них чотири і вісім сотки. Тут часничок мама саджала під зиму, тут цибульку саджала під зиму. До речі, не знаю, чи такий сорт трапився їй, але така смачна цибуля, солодка-солодка. Ось мама залишила стрілочки, мабуть, хоче зібрати насіння, щоб потім висіяти. Тут також цибулька, поміж цибулькою завжди росте кріп, він сам висіюється, ніхто його спеціально не сіє, але його завжди кожен рік дуже багато. За цибульку, за цибулькою морквочка. По морквочці також було дуже багато кропу, але вже батьки вибрали його, заморозили чи посушили, мабуть. Ну і нам роздають, і сусідам роздають, тому що багато дуже завжди висівається кропу у них. Морквочка, ну вже така досить непогана. Якщо я не помиляюся, мама також сіяла під зиму нанську, сорт нанська. Досить густо в них завжди морквочка, але це не заважає їй бути гарною і смачною.
Ну, росте вона, бачите, не, не, не висмикну, вже, мабуть, така гарна морквочка, що не так легко її витягнути. Зараз спробуємо. А ось, трішечки роз-, роздвоїлася. Ось така морквочка вже є. Сьогодні в нас третє, третє червня. Так, бачите, яка вже гарна. Можна вже так в супчик молоденький або просто так погризти, дуже смачна і солодка. Перша морквочка. Росте поруч з цибулькою, все вірно, для того, щоб цибулька захищала моркву від морквяної мухи, а морквочка захищала цибульку від цибулевої мухи. Там вздовж всього паркану в них росте смородина, також дуже її багато. Це всі кущі, які були черенковані мною, які я саджала для себе, потім, потім сюди пересаджували, або черенкувала, нікуди було діти, і висаджували батьки сюди. Збирають також дуже багато завжди смородини відрами, тому що в них тут, мабуть, також штук п'ятдесят кущів є. Сорти картоплі висаджують різні, і ранню висаджують, і так, ту, яка довго і гарно зберігається. Ось бачите, перша ми з вами пройшли. Ось так виглядає картопля, не знаю, що тут за сорт. А ось тут гренада, це точно знаю, і ось так вона сходить, або просто пізня, або так погано сходить. Так, в принципі, сорт завжди у них з року в рік один і той самий. Завжди, коли перебираємо, викопуємо картоплю, залишаємо посадкову, окремо складаємо. Так, тут шпалери за картоплею йдуть з помідорчиками, помідорчики і низенькі, і високі саджають, різні, для того, щоб були також і червоні, і рожеві, і жовті. Ну, якісь до шпалери підв'язують, якісь ось так от мама за допомогою колишок підв'язує, пасинкує, ну, трішечки, знаєте, не всі пасинки прибирає. Ось бачите, чистенько в них на городі, все виполото, дуже гарно і охайно. В цьому році і тато прополює, допомагає, і мама разом полють. Ось такий ставок. Ну, зараз вже така, ем, так дуже схожий він на болотце. Коли в них були уточки, вони тут плавали, ось там паслися, завжди вони ось там сиділи. А коли ще ми були маленькими і викопували цей ставок, тут можна було купатися, тут глибина десь п'ять метрів. Тато нам натягав е, струну ось так з одного берега на інший, ось тут східців, ось тут східці в них ставочок, і ми плавали, тримаючись за ту струну. Дуже гарно і весело було, ну, тому що могли скупатися в будь-який час, коли вдома, ну, літні канікули завжди вдома знаходились і купалися, не потрібно нікуди було йти і їхати. Так, з цього боку за картоплею перчик мама посадила. Ну, не дуже вона його любить і вирощувати не дуже любить, каже, не знаю, що з ним робити. Трішечки покрутилося, бачу, що потрібно і від хвороб, і від шкідників обробляти.
Обов'язково мамі скажу, щоб обробила ще від, від шкідників. І тут також помідорчики. Там далі в неї огірочки, вони в неї просто ось так вростили, ростуть. Це огірочки з тих, що висаджувала, висіювала я у торф'яні таблетки. Досить непогано себе почувають, виглядають, квітнуть вже. Зі ставочка вони поливають водичкою або насосом, або лійками просто носять. І ось хочу вам показати смородина, яку в минулому році, підказочки додам вам до відео, я висаджувала восени і показувала, що, ну, як я висаджую смородину, свій метод посадки смородини. Кущики молоденькі, бачите, восени, мабуть, кілька штук попрошу взяти на дачу, тому що з буд-, з дому викопала на дачу, але чомусь вони засохли. Може, поки переїжджали, просто е, забулися полити. Подивіться на розмір, так, зараз я. Подивіться, який розмір смородини. Ось подивіться, мій ногіточок і смородина. Розміром майже з мій ногіточок. І це ще вона повністю зелена. Уявіть, яка вона буде, коли почне дозрівати. Вона буде дуже крупна, дуже велика, тому що це молоденькі кущики, які ми з вами виростили з череночка. Як черенкувала, як потім висаджувала, я вам показувала. Там подалі також є в них і, може, два кущики червоної смородини. Ну, вже вибачайте, що така тінь від мене, позаду мене сонечко сідає і інакше ніяк. Так, тут також чорна смородина. Тут горіхи, багато тато насадив горіхів в кінці городу. Ну, взагалі, раніше город ось тут і закінчувався. Ось, десь ось тут, де я знаходжусь. Тобто ось цього вже не було. А потім, знаєте, як всі ми, <laughs> українці, любимо працювати. Тато ще трішечки дочистив, коли чистив озеро, докидав ось сюди ґрунту. Тут висадив горіхи, також висадив тут вишні. Ну, це вишні, мабуть, також брали відростки, були в нас старі вишні, вони обсипалися, але вони, мабуть, не сортові, тому із, з кісточки така ж вишня і виростає. Доволі вона непогана, бачите, пов'язалося гарно вишеньок. Буде й заморозити, і на компот буде в цьому році нормально. Потім о, черговий раз знову тато чистив болото, озеро, ставочок точніше.
І ще докидав сюди ґрунту, там десь і малина посаджена, персик, тут попереду слива купляли вони, саджанець батьки посадили, слива угорка. Ну, для, для сушки, для в'ялення дуже смачна і дуже гарна. Ну, а там вже колись була річка, Сухий Кагамлик називалась, вона тут текла, і коли зараз вона вже в таке в болото перетворилася, але коли тато був маленький, то він каже, що вони в річці купалися, настільки була глибока річка і чиста водичка була. Ну, ось так разом з вами ми погуляли батьківським городом, показала, як ведуть свій город батьки, допомогли трішечки, обробили картоплю, дуже важлива і потрібна справа. Сподіваюсь, вам моє відео сподобалось. Дякую, що заходите на мій канал. Запрошую вас, як завжди, заходити в Інстаграм, підписуватись, ставити лайки, якщо вам подобається, писати мені коментарі. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.